Завдяки вдалій комунікації та плідній співпраці одне з найбільших підприємств Конотопа на Сумщині КП «Теплогарант» від початку повномасштабного вторгнення не припиняє свою роботу. Воно першим перейшло на тверде паливо і продовжує готуватись до складного опалювального сезону. Про відданість колективу та вдалі пошуки альтернативи розкажемо в сюжеті.
Нагороджується Лісогор Тетяна Юріївна.
Попри війну, важливо знаходити час, аби подякувати тим, хто своєю самовідданою працею, незважаючи на ризики та страх, продовжує виконувати свої професійні обов'язки. Колектив комунального підприємства «Теплогарант» – приклад відваги, адже саме завдяки цим людям з перших днів повномасштабного вторгнення робота підприємства не зупинялась.
Я дякую всьому колективу підприємства, всім операторам, тому що оператори – це зазвичай жінки, і вони працюють і днем, і ввечері, і ночі. І тому для них це дійсно така важка справа, і ми всі ні до кінця розуміємо їх вклад в цю стабільну роботу нашого міста, скажімо так.
Народний депутат України Олександр Качура завітав на підприємство, аби особисто подякувати колективу. Він каже, що ці люди – справжні герої.
«Теплогарант» – це стратегічне підприємство. Тут працюють по-справжньому незламні люди, які під час повномасштабного вторгнення в лютому місяці вони нікуди не втекли, вони залишилися на своїх місцях, виконували свою роботу і опалювали наші оселі в нашому рідному місті.
Один із важливих фронтів сьогодення – енергетичний, зазначає Олександр Качура. Тому він допомагає опалювальному підприємству найнеобхіднішим. Директор «Теплогаранта» Тарас Омельченко каже, що це дуже плідна співпраця.
Якісь питання пов'язані з газопостачанням, які були вирішені на минулому тижні, там теж є його заслуга.
Ще з квітня місяця, розуміючи потребу мінімізувати ризики перебоїв з електропостачанням та відсутність газу, завдяки протекції Олександра Качури підприємство першим в області почало переводити котельні на твердопаливні матеріали.
Дійсно, у нас поміж фронту військового є зараз енергетичний фронт, і рашисти, вони дійсно б'ють по нашій енергосистемі, вони хочуть заморозити наші міста. І наше місто, воно прийняло ще дуже давно мудре рішення перейти на тверде паливо, щоб бути незалежними від газу. І це було рішення одне з перших в країні, і ще до того, коли уряд дав відповідні роз'яснення.
І зараз питання є також з електропостачанням. Були бюрократичні деякі питання, які ми вирішили з державними органами для того, щоб це все працювало. Ми це спільно вирішили.
Наразі депутат працює над проєктом забезпечення генераторами центральної котельні міста.
Мова про те, що необхідно потужний генератор, який зможе забезпечити котельні електроенергію в разі, якщо така електроенергія буде відсутня. Тобто ми над цим працюємо, у нас є план.
Олександр Качура переконаний, що спільно з керівництвом підприємства зможуть зробити все, аби гідно пройти опалювальний сезон. Адже найголовніше, аби попри атаки рашистів у домівках конотопців було тепло. Ірина Прокопишин, Руслан Онищенко. Новини «ПравдаТут».